Кандидат у народні депутати України Сергій Лабазюк оприлюднив свою передвиборну програму. На його думку, тільки ті політики, яких підтримує громада і які завжди поруч, гідні бути обраними до парламенту. А на підтримку висунення кандидата в народні депутати України Сергія Лабазюка було зібрано понад двадцять вісім тисяч підписів жителів області.
Я робив добрі справи далеко ще до того, як я був депутатом районної ради. Я робив їх до того, як я став депутатом обласної ради. Я їх роблю сьогодні, я їх буду робити завтра. В будь-якому разі. Моє рішення йти в народні депутати, воно пов'язане тільки чітко з тим, що я не згіден багато з чим, що сьогодні відбувається в нашій країні. І я рахую, якщо мені вдалося створити підприємство, в якому працює сьогодні до трьох тисяч людей, більше дванадцяти тисяч пайовиків віддали землю в оренду в підприємство, яке я очолюю, я переконаний, що мені вдасться багато чого зробити для нашого Хмельницького регіону.
В основі передвиборної програми лежить вирішення нагальних проблем. Про них Сергію Лабазюку розповідають виборці під час особистих зустрічей.
І коли я йшов на вибори до обласної ради, я також зустрічався з людьми і свою передвиборчу програму я писав не з лозунгів, як сьогодні багато хто робить, з того, що людям хочеться почути, а я слухав їх, і програму ми формували саме з побажань людей, людей, завдань, які вони мені ставили. Багато чого вдалося зробити, ми будемо і далі працювати над тими справами. І сьогодні свою передвиборчу програму, яку я презентую вам, я формував також з побажань людей.
У передвиборній програмі чотири головних розділи. Зокрема, Сергій Лабазюк виступає за мораторій на закриття шкіл, гідне фінансування молодіжних програм, розбудову дитячих садочків та майданчиків.
Потрібно на рівні держави приймати програму створення інфраструктури дитячих садочків. Я з громадою за останні два роки долучився і відремонтовано в багатьох місцях нові встановлені дитячі майданчики, порядка сорока.
Одна з найболючіших проблем Хмельниччини та й держави загалом – стан доріг. Сергій Лабазюк переконаний, що варто у законі прописати норму, згідно з якою три відсотки від валового внутрішнього продукту виділялися б на ремонт шляхів.
У мене є велика мрія. Оберуть мене люди народним депутатом чи ні, я в будь-якому разі її доб'юся. Це цифра порядка сімдесят мільйонів гривень потрібно на чотири напрямки в Волочиському районі. Це дорога Волочиськ-Зайчики, це дорога Третельники-Наркевичі, це дорога Волочиськ-Цукровий завод, Авратин-Щаснівка і це дорога Богданівка-Попівці перехрестя через Жеребки, Шмирки, Личівка. Цих чотири великих напрямка, які мені обіцяють включити в план капітальний ремонту доріг з Укравтодора і ці кошти виділити на область.
У передвиборній програмі Сергія Лабазюка йдеться про подолання безробіття. Політик говорить, що потрібно надавати соціальні гарантії тим, хто самостійно обробляє землю. Акцентує увагу на необхідності підтримки малого та середнього бізнесу. Але жодні зрушення неможливі без духовності та національних цінностей, які потрібно свято берегти, резюмував кандидат у народні депутати України Сергій Лабазюк.